Смерть під колесами у столиці мажор. На пішохідному переході збив 10-річну дівчинку, протягнув під колесами і намагався втекти та скрутити номери. Його затримала поліція. Водій 95-го року народження, підприємець, що випікає низькокалорійні солодощі. Аварія сталася на очах у матері загиблої дівчинки.
Дочь моя, живи! Дочь моя, ты должна жить!
Це перші хвилини після наїзду хаммера на дитину. 10-річну Настю намагаються реанімувати кілька бригад медиків. Її мати, на очах якої все трапилося, до останнього сподівається на диво, його не стається. Арсеній перший викликав поліцейських. Чоловік розповідає, почув звук потужного удару, лише-но сам перейшов дорогу.
Рядом бегали дети, мальчик и девочка. И была их мать. Оставалось, наверное, ну, можно сказать, секунд 6. Мальчик перебежал, и я слышу удар за спиной. Ну, слышу звук машины, которая ускоряется, разгоняется, мощный звук, и слышу удар.
За словами чоловіка, люди пішли на зелене світло, коли всі автомобілі зупинились. Джип не гальмував, усіх об'їхав і збив дитину. Настя разом із батьками – громадяни Росії. До оселі, де мешкали в Києві, їм залишалося здолати лише пішохідний перехід. Після зіткнення позашляховик протягнув дівча ще зо 5 десятків метрів. І навіть після цього, твердять свідки, водій навіть не вийшов з автомобіля.
Машина остановилась, притормозила на какое-то время и сразу поехала дальше.
Затримати 23-річного кермувальника Кирила Островського поліцейським вдалося за кілька сот метрів. Той зупинився на узбіччі, скрутив номери і спочатку, кажуть свідки, вдавав, що не розуміє, про що йдеться.
Изначально все происходило настолько спокойно, что мы даже не поняли, что это именно тот водитель, который сбил, потому что абсолютно адекватный, нормальный разговор был. И только потом, наверное, когда он понял, что произошло, он начал оказывать сопротивление.
Ось його кладуть мармизою до асфальту, той кляне всіх, що є сили.
Назад, назад, назад! Всі назад!
В інтерв'ю чотирирічної давності Кирило Островський у свої 19 називає себе колишнім професійним боксером та засновником компанії з продажу солодощів для спортсменів. Нині в столиці працює кілька його крамниць. Зі спортом пов'язаний і батько Кирила Олег. Поведінку сина він виправдовує.
Он ехал во втором ряду, возле пешеходного перехода стояла машина большая, джип какой-то или микроавтобус. Вдруг резко под колеса выскочила девочка, а за ней мама сразу. Он попытался затормозить, и у него не получилось, то ли не сработали тормоза.
А красный свет?
Вот этого я сказать не могу, потому что либо он заканчивался, красный свет, либо желтый.
Твердить, син не втікав, а навпаки, зупинився в дозволеному місці і хвацько кинувся допомагати.
Снять номера – это импульс был, самосохранение, а потом он вернулся и пытался помогать. И скорую вызывать, и Девочке пытался помогать. Просто машину негде было там поставить, припарковать.
Поняла.
Попри резонанс та скупчення телекамер, водії на тому ж переході не припиняють порушувати навіть удень. Бульвар Лесі Українки має по три вільних смуги для руху у кожен бік. І якщо їхати у центр міста, то це фактично узвіз. І коли водії бачать жовтий сигнал світлофора, більшість намагається не загальмувати, а навпаки проскочити. І попри це, тут пішохідний перехід наземний. Уже завтра водії «Хаммера» мають обрати запобіжний захід. Слідчі ще думають, чи додати до аварії з тяжкими наслідками ще й полишення людини у небезпеці. Антон Страшко та Олександр Шиян, Спецкор, 2+2.